Почнемо з того, що ми будемо використовувати на чисте мокре волосся Bed Head. Голову я вже помила, тому приступаємо до стайлінгу. Стайлінговий засіб ми нанесли. Тепер нам треба всю цю красу дуже гарно просушити, і для цього ми будемо використовувати Coanda 2X і першу насадку швидкого сушіння. Ось так вона виглядає, як ми бачимо. Так, ми її фіксуємо. Як мені подобається цей фіксатор, тому що це реально дуже зручно. Ну і що, поїхали? Натискаємо на нашу кнопочку. Ой, я забула пінку використати. Після того, як ми використали Bed Head для нашого об'ємчику, нам треба нанести по всій довжині нашу пінку. Поїхали. Так, довжину ми теж тепер обробили стайлінгом. Тепер ми зараз все це прочішимо розчісочкою. Чудово! І тепер ми переходимо вже до сушки волосся. А ще я забула нанести термозахист. Так, і зараз ми наносимо термозахист. Для початку ми гарненько просушуємо довжину. Так, тепер ми беремо грібінець для того, щоб, звісно, зробити наш об'єм. Поїхали. Так, отже, як ми бачимо, у нас вже вимальовується симпатична картинка. Так, і тепер нам треба гарненько прочесати і потім досушити довжину. Просушуємо ще трішечки тепер довжину. Поїхали. Так, чудово, ми просушили волосічко. Для себе я обрала максимальні режими потужності, максимальний прогрів і максимально сильно дує вітерець, тому що, як я вже і казала, в мене дуже густе і важке волосся, тому мені треба все на максимум, але це працює.